Неймовірно гарні карти. Неймовірно. Дякую, Олена з Бучі, за такий неймовірний подарунок. Я хочу вам сказати теж приємну новость. Новину. Я до війни, ви знаєте, я приймала, і багато моїх підписників були в мене на особистому прийомі. Приймала особисто. До мене записувались на півроку вперед. Да, бо ви знаєте, я людина послідовна, людина відповідальна, і завжди, якщо я берусь за любу роботу, то я її обов'язково зроблю. Я вам хочу сказати <laughs> новину, яка, думаю, принесе вам радість і розраду. Знову буду відновляти особистий прийом в себе в офісі, при якому, зараз скажу, яка новина. Значить, планую десь з 20 квітня, в мене офіс на Печерську. Я потім додатково вже скажу, покажу, де відеоогляд зроблю, де в моєму офісі відкритий також магазин буде. Магазин чарівної сили народної відьми Ядвіги. Так. В тому магазині ви зможете облюбувати собі все, що вам хочеться. Мої найчарівніші оберіги, мої особисті карти, які вже закінчуються до друку. Також прийнять особисто від мене подарунок. Також попить особисто каву з відьмусею Ягусею. І, звісно, записатися до мене на особистий прийом. Так, це буде перших 10 моїх підписників, яких захочуть зі мною зустрітися. Я їх зразу запишу на квітень місяць. Ви знаєте, відьма Ядвіга слов на вітер не кидає. Якщо відьма Ядвіга сказала, так накріпко вузлом добра зав'язала. І ще друга пословиця. Хто з відьмою Ядвігою поведеться, той грошей, щастя, здобутку, захисту набереться. Так? А ну скажіть, напишіть мені в коментарях, так? Згодні чи ні? Ну, зараз подивлюсь на цих чудових картах, які мені прислала Олена. Давайте, три карти. Буде наша зустріч в квітні в моєму магазині. Магазин чарівної сили відьми Ядвіги. Так він буде називатися. Вже вивіска готова. <laughs> Все готове. Чекаємо. Чекаємо. Я дату особисто вам скажу, коли буде знову моє відкриття. Хоча я в своєму офісі приймала ще 20 років назад. <laughs> Так що приємне тільки починається. Кожен перший, і другий, і третій, і десятий, і сотий, і 150-й, хто в цей день, коли буде відкриття, зайде до мене в офіс, відвідає мій магазин чарівної сили народної відьми Ядвіги, обов'язково від мене особисто отримає міцні українські обійми і подарунок від відьми. І так, хто мій тут підписник? Хто хоче особисто зі мною зустрітися в квітні? В моєму магазині і в моєму офісі? Я думаю, є тут бажаючі. А ну напишіть мені в коментарі. І так, сонце. Я завжди себе асоціюю з сонцем, асоціюю. Бо я відьма, народна відьма добра. Так, я вмію робити зло, але мені краще і легше робити добро. А зло ми завжди зможемо зробити, якщо на нас <laughs> пасть підніме, так? Ось, сила, я сильна відьма, бо я відьма в 10-му поколінні. Ось, колісниця. Вперед до мене назустріч, на квітень. Я вас обіймаю, чекаю. Ще й винця червоного відьминого вип'ємо. Вип'ємо обов'язково своїми підписниками. По 50 грам вип'ю обов'язково з кожним. Є таке вино. Я вас всіх пригощу. Чарівне вино народної відьми Ядвіги. Так? Чекаю вас в квітні. Ану пишіть, хочете до мене зустрітися зі мною? Хочете?